Альонка 20, це помідорка, і огірки 30 гривень. Качка 250. О, що ви?
Будь ласка, не треба знімати.
Ні, ви обережно з ножем, що ви втикаєте? Найдорожче сало буває у Києві. 1000 гривень, друзі, 1000 гривень.
Яйце шпінат, саме смаковите. Саме смаколик.
Пам'ятаю, що сподобалось, але яка саме, не пам'ятаю. Азербайджан, Сабірабад. Вони такі тоненькі, коштують 297 гривень. Пальчики оближешь. Встань туди, бо ми ж в черзі, ми ж в черзі. Так. Друзья, всем привет, Паша на связи, Київ, Україна. Друзі, 17 вересня 2025 рік. За вікном зовсім не льотна погода, друзі, але я з вами сьогодні приїхав на продуктовий ярмарок, котрий проходить кожну середу на Дарницькій площі. Друзі, я сьогодні планую не тільки дізнатися, чи є життя на Марсі, а й ще дізнатися, чи знижуються ціни, а може навпаки підвищуються під час дощу, під час поганої погоди і під час того, коли людей становиться менше. Тому, друзі, не відволікаючись, не відкладаючи на завтра те, що можна подивитися сьогодні, вриваємось. Вподобайку влупили, палець вверх прожали, не забыли про подписочку, пристегнули ремни, погнали. Друзі, Дарницька площа, оце у нас торгівельний центр, і тут починається якраз з цього знаку, бачите, ось цього знаку, тут проїзд перекритий, і починається, ну, мабуть, з 6 ранку, може навіть з 7 ранку, оця вся двіжуха. Я, чесно кажучи, а зараз на годиннику 9 година ранку, вражений. Вражений, знаєте чим? Тим, що велика кількість людей. Зараз дощик накрапає, і на протязі дня він буде ще збільшуватися і збільшуватися, але незважаючи на це, сьогодні, бачите, людей вже в першій половині дня навіть і немало. Так, ну що у нас по цінам, друзі, на сьогоднішній день, середина вересня. Перець 40 гривень, білозерка, ага, це червоний, білозерка 25, морква 30, цибуля 25, помідорка 24,80. Помідорка нормальна. От, до речі, бачите, вже зранку є яблучка, кудись можна в компотик, на штрудель 20 гривень взагалі. Це найнижче, котру я бачив за останній, мабуть, місяць. О, а тут я давненько не був, а тут, бачите, роблять поніжайку. Тобто для людей, котрі на візочках з дітьми, бачите, можна буде переїжджати добре. Це дуже добре, тому що я сам іноді дивуюсь, як то так, в підземний перехід не можна залізти. Друзі, сьогодні в мене у списку купить, значить, кішміш, огірки і щось солоденьке. Кішміш я бачу 100 гривень. Ну, в принципі, на сьогоднішній день кішміш, він десь коштує 89-90 гривень в магазинах. Думаю, що тут теж можна кішміш буде знайти і дорожче, і дешевше.
Так, дині у нас 40 або 20 гривень. Сьогодні у нас, друзі, буде відео такого формату, як ви полюбляєте. А саме швидко, бистро, все точечно, чотенько і без всіляких лишніх слов. Чітко по ценам і по всьому остальному. Давайте запитаємо, масло в яку ціну накладають?
550.
550.
Козиний сир 790, якщо козиний.
Так. 790, це оце на F, который, да?
Бринза 380.
Молодий козиний 790. Дивимося, що у нас ще сьогодні Бог послав. Йо-моє, з цими зонтами сьогодні буде трабл. На мене вже <laughs> погано реагують, бо я голови зношу цим зонтиком. Друзі, груші 40 гривень, 50 перчик, 30 кабачок, да, і цибуля 20. Як вам ціни сьогодні? Я думав, що коли дощ, ціни нижче. А ви як ви думаєте?
Та ні.
Так же, да? Так же. А ви без зонтика, як щось так? Треба ж... <laughs> Кислотні дощі йдуть. <laughs> Незручно, поняв. Кислотні дощі незручно. Так, рибка 180. Ой, блін, я навіть, знаєте, друзі, не можу підлізти, тому що я отак от з зонтиком підходжу, і я впираюся в верхівку цього. Верхівку, о, сала. Ми завжди, коли приходимо, сала вже нема. Добрий день, а підкажіть оце сало, в яку ціну у вас? Оце, да.
Таке 280.
200. А найдорожче, котре у вас скільки?
Оце 200, це 500.
500. Ага, поняв. Дякую. 280 і 500 гривень. Сальце, ну, 500. 500, знаєте, яке найдорожче сало буває у Києві? Ну, котре я чув із тіктоків оцих от натівських. 1000 гривень, друзі, 1000 гривень. Я думаю, що ви можете навіть здогадатися, де <laughs> воно продається. Добрий день, а підкажіть, так, щоб вам не знести, козиний молодий. Да, твердий козиний молодий. Оце 830.
Область Літин.
Вінницька область, 830, поняв. Дякую. Друзі, 830 гривень. Для розуміння, в принципі, на сьогоднішній день можна сир козини знайти і за 680, і за 720. Ну, тобто 830, ну це так, так скажемо, по-багатому. Тому що, ну, я думав, що воно буде чуть трошки дешевше. Добрий день. Кров'янка 170, вуха 290. Так, як я вже сказав, значить, в мене на меті огірки, <laughs> казалось би, да, ще майже літо, а вже огірки я купую. І печиво, маленьке печиво, макове, бо зазвичай, коли я приходжу, вже все куплено до нас. Ви розумієте? Вже все розгрібають. Так, гранатовий сік, він, давайте глянемо. Азербайджан, Сабірабад.
Бат. Бачите, нормальний азербайджанський сік. Так, по крупам. Ну, по крупам рис пропарний мене цікавить 70 гривень. І узварчик на узварчик 90 на компот. До речі, треба потихеньку запасатися на зиму, бо потихеньку будуть закінчуватися. Тут запитаю. Добрий день, а козини в яку ціну? Є у вас козини? Да, оце. 850. Поняв, дякую. Ось дивіться, друзі, все, я застряг. Я застряг, і якщо раніше я головою чіпляв проходи, то зараз зонтиком. Зонтик в мене <laughs> знижує розмір. О, кішміш, бачите, як я і казав, що можна буде знайти за 90 і за 80. Кішміш 99. До речі, ще, на моє здивування, є кукуруза. Кукуруза 15 гривень, Молдова 99, банани 50. Диня 49. Дині вже щось, знаєте, і не хочеться. Я купив здоровенну диню і не можу ніяк її з'їсти. Не знаю чому. Кавуни. Добрий день, а в яку ціну у вас? 20 гривень. Кавуни. Вчора не встиг зняти, бо срочно треба було їхати, хоча я почав знімати. Значить, у великій кишені вчора кавун 9 гривень. Ось вставочка, якщо я знайду, вставочка, якраз покажу вам вставочку. Кавун. Кавун 9 гривень. Офігеть. Ну, може, я, звичайно, давненько в магазинах не ходив, але, до речі, сліви. А кішміш є у вас? Сьогодні кішмішу нема. Так, сліва 29, Альонка 20, це помідорка, і огірки 30 гривень. О, огірки 30 гривень мені підходять, в принципі.
Паша, добрий день, а я на вас підписана.
Добре. Да, супер, да ви що? А я тут не був, мабуть, місяці два, то вже.
Здравствуйте. Да, я на вас підписана.
Клас. А це ваше, да?
Так, домашній з Іванкова.
А огірки?
Кстати, огірки продала вже.
А шукаю огірки. А почем?
Продала вже огірки, були по 50 гривень.
40?
Да, але домашні вже ж огірок, його небагато.
50, понял. Сьогодні я намагаюся зрозуміти, в погану погоду ціни ростуть, чи знижуються, чи такі ж знижуються.
Знижується, Паша, тому що хочеться ж швидше його продати, бо воно ж так, як тут накрите у нас на все, то нам швидше продати.
Ну да. Да, а зараз кажуть, що після 12 тут взагалі буде атас, буде дощ.
Ні, ні, ні.
Цей, за огірками схожу.
Да, я за вами наблюдаю.
<laughs> Молодці, дякую.
50.
Дякую.
Я за вами.
Ну добре, гарного дня вам, да.
Це з теплиці. Гарного дня.
І що, кішмішик, кішмішик. А ні, це не кішміш, це ландиш. Ландиш 100 гривень. А сліва в яку ціну, скажіть, будь ласка? Ага, 35 і 40. Сліва 35 і 40. Так, ну тут у нас... А це обліпіха, да, у вас? А скільки стаканчик?
50 гривень обліпіха. Дякую. Краще за все, знаєте, друзі, ось бачите, дощик розпочинається, дощик заливає і все, і бабусінькам не дуже зручно. Коротше, друзі, ловіть лайфхак. Полуниця навіть є, нічого собі. А полуниця 220, да? Полуниця 220, лохина 320. Лохина вже росте в ціні. Коротше, друзі, обліпіху берете, купуєте кілограм, чи скільки вам треба, перемалюєте, не перемелюєте і ставите в морозилку. Все, потім просто взимку ложкою відколупуєте, додаєте там за смаком там лимон чи цукор і все, і ні в чому собі не відмовляєте. Так, тут обережно треба. Ой, давайте розмінемось. Да. Тяжко, тяжко, друзі. Тяжко, друзі, тяжко. 25 помідорки. Ну, я так дивлюсь, знаєте, що плюс-мінус, отак от, якщо дивитися, в принципі, біля одного лоточку, добрий день, біля другого, біля третього, то ціни плюс-мінус однакові.
Лицо розглазило, все остальное.
Жито 30 гривень, черінь. А гречани є у вас? Оце гречани, да?
Обов'язково тримайте.
Гречани.
Гречаний.
Ага, тільки в зуби. <laughs> Ромашка 60. Так, капуста 25.
Доброго дня. Що бажаєте, кажіть?
Минулого разу брав капусту, дуже мені, друзі, сподобалося.
Це бездріжджову чи дріжджову?
Вони... Ой, це я не скажу. Я пам'ятаю, що ви пропонували.
Бо це прісна, а це не прісна.
Да.
Є, о, яйце шпінат, саме смаковите.
Я думаю, що...
Саме смаколик.
Пам'ятаю, що сподобалося, але яка саме, не пам'ятаю. Друзі, штрудель 65 і пшеничний 30. Ой, як тяжко з зонтиками, не знаю, з парасольками, ну прямо біда-біда. Не розминутися, не розвернутися, зносиш оці от лоточки. <laughs> О, опять я зачепився, друзі, дивіться, отак от раз, підходиш і чіпляєшся. Добрий день. Сом 160, дивіться розмір соміка, да? Соміка лящ 110, щука 200. Вон там от є навіть, бачите, голова на уху, товстолобне 20, і вон там от вам, друзі, зразу і розділують рибку. Так, окунь 140, 270. Друзі, хто не встигає, можемо поставити на паузу і дивитися. Дорадо 495. Були времена, друзі, дорадо коштувала і 360, і 380. Зараз, бачите, вже подорожчала трохи. Стейк сома, вон там вон разделывают. Карась, тарась 110-150 і короп 185. Так, вилазимо зі своєю парасолькою звідси. Огірки 45. А це ж кішміш, да, скажіть, будь ласка?
Кішміш 75, але маленький, мені хочеться. Я краще переплачу, але він буде більшенький. Кавун солодкий 17. До речі, друзі, ставлю респект, якщо дивляться відео продавці, ставлю всім респект, хто робить життя покупців краще. Чому? Тому що в будь-яку погоду, в будь-який сезонний апокаліпсис продавці приїжджають для вас, друзі, для покупців торгують. Вам не треба нікуди від дома багато бігти, ні в які магазини витрачати час. Просто вийшли на ринок і купили все, що потрібно. Так, огірки, ось кішмішик ще 99. Ну, до речі, ось на 9 годину ранку я завжди приходжу пізніше і набагато-набагато людей більше. Зараз, звичайно, дощик, але, блін, людей вистачає. Подивіться, отак от, да? 9 година ранку і люди є, 200 гривень полуниця. Полуниця, до речі, навіть вже і не дуже хочеться. Ось якраз кішміш. Ось тут я, мабуть, і ой, вибачте, затоварюсь. Тут, бачите, жіночка і пробує, можна спробувати. Дамські пальчики, кардинал. Все можна пробувати. А персики в яку ціну ці у вас? 100 гривень персик. А, дякую, не побачив. Близько встав. Так, полуниця 200 і лохина 200. О, прикиньте, лохина 20 метрів назад, 320, тут лохина 200. Різниця є. Телятина. Добрий день. А задня частина скільки у вас телятина?
370.
370. А у вас стільки телятина, то чи оце свиня, да? А ребра? Ребра скільки, скажіть, будь ласка? 200, да? Понял. У вас, скажіть, цей, в погану погоду ціни такі ж, чи знижуються, збільшують? Не зависить, да? Понял. Такі самі ціни. Понял. Дякую. Друзі, ви знаєте, така погода мені подобається більше, ніж коли за вікном плюс 60 градусів. Більш того, продавцям плюс 16 градусів зараз за вікном не треба холодильників, не треба генераторів, оці всі вихлопні гази, шуми. А вам потім не треба з сиром, м'ясом, ковбасою, сосісонами, курятиною чи салом бігти додому, шукати пусте місце в холодильнику. І ось так, друзі, зовсім ненавязчиво я підвів вас до пропозиції побутової техніки, холодильники, стиралки, пралки, сушарки з натівських Європ. Одна хвилина вашого часу і погнали далі. Друзі, якщо у вас, як і у мене, холодильник слугує вже як шафа, значить пора оновити холодос. Здаю секретну точку побутової техніки з Європи на Відрадному в Києві. Величезна площа, гігантський вибір. Якщо любите Лондон або стиль ретро-холодильники Смех One Love.
Посудомийки від 7 тисяч гривень, потужні дводверні чи компактні холодильнички, сучасні духові шафи та скляні варильні поверхні. Пралки з вайфаєм, щоб запускати можна було прання хоч з Зімбабве взагалі легко. Сушильні машини, якщо балкон, сніг і зима вам не альо. Купа недорогих моделей для дачі чи орендованої квартири від 8 тисяч гривень, котрі розлітаються як гарячі пиріжки, але оновлення кожні 2 тижні. До речі, друзі, товар проходить ретельну перевірку, чистку, мийку перед продажем. Для бажаючих є доставка, оплата частинами. Все це на бульварі Вацлава Гавела, 18. Контакти, паролі, тіктоки залишаю під цим відео. Авокадо, я дивлюся, 60 гривень, мандарин 150 і апельсин 70. Авокадо є 60, є 35, є навіть 20. Так, тут прямо двухстороннее движение з цими парасольками. Не пройдешь, не пролезешь. О, дивіться, перчик, якщо комусь кудись в соус треба, або огірки 40 гривень перчик. Дешевий не означає неякісний. Дешевий просто може він, скажімо так, не першої, так би мовити, от кішміш взагалі 75. А це ж кішміш, да? Кішміш 75, там був. Я понял, да. І цей 75 теж, да?
Да, сорт джунглецкий.
Сорт 75.
Джунглецкий сорт.
Угу. Ой, мені сорт нічого не каже, <laughs> чесно. Я навіть не знаю, я знаю кішміш і все.
Это сорт джунглет.
Понял. Дякую. Ого, оце кавуни. Оце я розумію. Прям хочеться кавуна за 15 гривень. Розрізаний. До речі, ще постійно кажу, друзі, не перестаю казати, що всім. О, тут молочко у нас 36 гривень за літр. Фермерське. А скільки там жирність, я не бачу, написано?
3,6.
3,6. 3,6 молочко. Ну, після обіду, коли приходиш, то молочка вже не буває. Огірки 49, 39. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Як у вас процес йде? Нормально?
Як бачите, так.
Дощ не помеха?
Буду ще боїться, ви що?
Зараз я повернусь за кішмішом до вас. Дійду, бо тільки в зуби.
Я вам зрозуміла.
Зараз повернусь.
Хорошо, добре.
Сало в яку ціну? А в яку ціну сало, не знаєте?
300 гривень. Оце отут, що я дивлюсь, 300 гривень.
300. 300 гривень. Ага, будь-яке, да? Понял. А ребра в яку, скажіть, будь ласка? 280, понял.
280. Тут боротьба йде, друзі, за місце під сонцем. Ти підходиш просто запитати ціни. <laughs> Ну, я розумію, це виглядає, знаєте, як в лікарні. А мені тільки спросить. Стоїть пара, чоловік з жінкою, побачили, що я вліз. Ну, як вліз, я ж за ребрами, запитай тільки. І зразу так, встань туди. Ну, дружина чоловіку каже, встань туди, бо ми ж в черзі, ми ж в черзі. Так, картопелька 20 гривень. О, картопелька норм цінник. Норм ціни картопля сліва 25 і огірки 40 гривень. І огірки 40 гривень. Тут головне, знаєте, в цьому ділі, друзі, що? Головне в цьому ділі не забути парасольку, бо ти коли розраховуєшся, бо ти коли накладаєш, наприклад, да, то парасольку зазвичай всі кладуть там ілі поряд, ілі ставлять, зворачують, і все. І потім вже ти її не знайдеш або просто забудеш. Хоча, я думаю, що вона нікому, в принципі... Ой, блін. Вона нікому, в принципі, не нужна. Так, лохина 195, полуниця у нас, бачите, 195. Майже зима, ще можна полуниці даже взяти. Так, Аркадія 150, груша бере 75 і персик 100 гривень. В цьому році, чого по персикам мене навіть і не тягне в цьому році. Треба персиком затоваритися, що ли. А от білозерка вже можна. Білозерка 30 гривень і червоний 35 гривень. Друзі, що думаєте, як вважаєте, це вже та пора, коли можна і треба вже купувати білозерку і запасатися, нарізати на зиму заготовки, чи ще можемо почекати? Так, що у нас тут по курятині, по качкоподібним? Ой, тут зонтиков столько, що і не подлезешь. Давайте, ой, блин, зацепился. Так, що у нас сьогодні? Качка 250. О, що ви?
Будь ласка, не треба знімати мене.
Ні, ви обережно з ножем, що ви втикаєте в мене?
Я просто закриваю камеру.
Да, я можу не те подумати.
Я камеру закриваю.
Я понял.
Ну,
Ви можете словами сказати, якщо у вас рот є, не треба ці ножи тикати.
я прикрив камеру.
Хлібчик висівковий 40, кекс 100, горішки со згущенкою 115, цибуляний 40, хліб для тостів 28.
Добрий раночок, я тут, я тут.
Добрий ранок. Да, я подивився, дякую. Дивіться, ніфіга собі ножем тикає людина. Ви прикиньте? Ножем він тикає в камеру. Охренеть. Оце, друзі, воспитання, да? Людина тикає ножем, да, неважно в кого, в мене чи в камеру. Є рот, да? Людина відрізняється від тварини тим, що в нього є рот, і він може це сказати ротом. Будь ласка, не знімайте, я не хочу, щоб там конкуренти знали мої ціни, а не тикати камеру. Слухайте, моя камера коштує більше, ніж в нього там все на прилавці лежить. Я давно такого не зустрічав вже, щоб така реакція була на зйомку. Тим паче, ви бачили, що я підійшов чисто зняти Для вас ціни. Опасно для жизни, друзі, опасно для жизни. Шановний пан, пересмотріть свої реакції з ножем. Не треба тикати в людей або в камеру. Слухайте, мене прям бомбить. А у нас, друзі, рубрика «Розпаковка». Значить, що я купив? Те, що і планував, друзі, кішміш. Кішміш 99 гривень, якщо я не помиляюся. Значить, тут у нас, я не знаю, я взяв скільки взялось в руку. Значить, огірчики, огурчики, друзі, 49 гривень. Не знаю, скільки тут. І це діло, друзі, якщо не куштували, обов'язково попробуйте. Це ось такі от малесенькі з маком, але вони слім вважаються, да? Вони такі тоненькі, коштують 297 гривень. Пальчики оближеш. 297 гривень за кілограм, я взяв на 200 гривень. За все це діло в мене йшло, що було в кармані. Реально, 300 гривень. Ось все, що було, все віддав. Друзі, ось такі у нас пироги після ринку. Друзі, ну що, вийшов я з продуктового ярмарку на Дарницькій площі. Нагадаю, що це середа, відбувається в середу зранку до вечора. В цілому, знаєте, мені навіть, от чесно я скажу, навіть така погода сподобалася більше, ніж коли спека плюс 60 градусів, і ти ходиш на сонці. Ну, парасолька так, не дуже зручно все це діло переміщатися, але в цілому норм. Якщо виключити оцього пана, поважного пана, котрий обороняє свої качки ножем, то в цілому атмосфера і взагалі те, що я побачив, давно я не був на продуктових ярмарках, позитивна. Всі посміхаються, всі допомагають, всі налаштовані на продажі, налаштовані на те, щоб до них поверталися покупці. Всі вже не лякаються, всі, крім деяких, не лякаються камер, не лякаються, коли в них запитують ціни на телефон чи на камеру, і це в 21 сторіччі, мені здається, це логічно. Друзі, ви все бачили самі, як вам ціни, як вам асортимент, як вам продуктова ярмарка, як вам життя на ринку під час дощу. Чи ви помітили, що ціни знижуються, чи помітили, що ціни підвищуються? Напишіть у коментарях. Друзі, буду вдячний, якщо ви підпишетесь, бо мені до 35 тисяч підписників залишилося трохи. Ну, така цікава, красива циферка у нас буде, тому якщо ви ще цього не зробили, перевірте, обов'язково підпишіться, залиште комент, якщо він буде розвернутий, взагалі респектую, низький уклін. Ну і вподобайку, лайк приветствується. До нових зустрічей, всім пока.